Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну а далі розкажемо про Раяну, доброволицю чеченського батальйону імені Шейха Мансура, що зараз нищить російських загарбників на Донеччині. Вона єдина жінка у своєму підрозділі, що вправляється із бойовими дронами, каже Ольга Косенко, яка спілкувалася із Раяною і вражена її мужністю.
Вона швидко на рівні з побратимами вивантажує техніку з автівки, розмотує проводи, встановлює антени, надягає Еф Пі Ві-окуляри і за мить дрон слухняно здіймається в небо. Сьогодні політ тренувальний. Одна з вправ – облетіти об'єкт впритул, але не зачепити.
Вміти е, повільно літати – це дуже в нашій справі важливо, щоб добре наздогнати нашого ворога і попасти в нього.
Раяна родом з Одеси, їй тридцять шість. одинадцять років тому прийняла іслам. До повномасштабного вторгнення у рідному місті навчала дорослих та дітей тайському боксу. Виховувала сина. Не могла, каже, миритися з тим, що Росія нищить українські міста і вбиває мирних. І півроку тому сама подалася на курси пілотів еф пі ві-дронів, щоб стати до лав добровольчого батальйону імені Шейха Мансура.
Я розуміла, що тут жінок немає в батальйоні, і щоб сюди потрапити, мені якось треба себе показати.
На її рахунку вже чимало бойових виходів із знищеної техніки ворога. Та зізнається, попри усі складнощі, їй на війні легше, аніж в тилу.
Бо я знаю, де ворог, що ворог тут, і я можу щось, щось зробити. Там я не можу щось зробити. А тут я допомагаю всіми силами, які маю.
Раяна не лише пілот Бе Пе Ел А, але й керівниця продовольчого штабу батальйону. Часто тішить побратимів смаколиками.
Вони люблять покушати. <laughs> Шурпа, борщ український, це блінчики.
Її стать, каже, не завада, а перевага.
Я прийшла з таким наміром, що я хочу воювати, захищати свою країну. І вони мене приймають як сестру, не жінку, сестру, які, яку теж оберігають.
Єдиною жінкою в батальйоні бійці пишаються. Про те, що прийняли її до своїх лав, жодного разу не пошкодували.
Вона справедлива, чесна, завжди ввічлива, все говорить в глаза, працює дуже чудово, страху немає.
Задля перемоги, каже, робитиме все необхідне, адже вдома її чекають найрідніші, заради яких і взяла до рук зброю.
Я хочу, щоб моя дитина не знала війни і росла в свободній Україні.
Із Донецької області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.